Отже, наближається зима, а разом з нею і загроза нових ракетних атак із боку Росії на об'єкти української енергоінфраструктури. Як готуєтеся?
Так, маємо розуміти, що війна продовжується. Ми мали достатньо великий досвід минулої зими. Багато об'єктів було пошкоджено, багато об'єктів понесли втрати. Нафтогаз в цьому відношенні не є виключенням. Майже кожного тижня на сьогоднішній день ми є ціллю, яку атакує Російська Федерація, атакує ворог. Але ми готуємось. Ми присвятили цьому питанню майже півроку. Ми готуємось з точки зору захисту наших об'єктів. Це і базовий захист, це і комплексний захист. Але, безумовно, зміцнення нашої системи ППО є надійною відповіддю на питання захисту цих об'єктів. Але те, що можна було зробити, нами зроблено. Це і готовність до сценаріїв блекауту, коли немає електроенергії. Наші підприємства мають працювати і продовжувати видобуток газу, також виробництво тепла, теплової енергії, транспортування газу, переробку. Тому готуємось, але маємо бути мобілізовані, тому що очікуємо такі атаки.
Як оціните ефективність нинішнього захисту об'єктів критичної газової інфраструктури за шкалою від 1 до 10?
Ви знаєте, як я вже сказав, щоб оцінити їх на 10 балів, треба мати дуже розвинуту систему протиповітряної оборони. Ми можемо говорити довго, розповідати про ті речі, які були зроблені з точки зору захисту, але це вже захист від наслідків. Це захист від уламків, це захист від тих речей, які відбуваються після того. Тому, безумовно, я зможу дати оцінку 10, коли ми побудуємо відповідну систему протиповітряної оборони.
А станом на зараз яку?
Це менше, ніж 10, маємо це усвідомлювати.
З якими запасами газу Україна входить у другу воєнну зиму?
На сьогоднішній день в підземних сховищах, українських підземних сховищах зберігається 16 мільярдів кубометрів газу. Чи багато, чи мало цього? Безумовно, цього достатньо, щоб входити в цю зиму, цього достатньо, щоб впевнено рухатися вперед. Я хотів би нагадати, що ми продовжуємо власний видобуток. В цьому році Україна має історичний шанс пройти цю зиму з газом виключно власного видобутку. Ми не плануємо додатковий імпорт, ми маємо забезпечити себе газом українського видобутку, і це, напевно, відбудеться саме цієї зими.
Чи достатньо буде цих запасів, які ви озвучили з огляду на збільшення використання газу електрогенерацією?
Так, ми передбачаємо збільшення використання саме електриками, електрогенерацією. Нами створений відповідний резерв під подібні ризики, тому ми готові до цього.
Ви виступаєте за ринкове регулювання цін на газ. Коли теоретично може відбутися запровадження цього і як уявляєте його собі?
В першу чергу я хотів би сказати, що наступну зиму ми будемо жити все ж таки в регульованих цінах, тобто ціни не збільшуються як для населення, так і для підприємств теплокомуненерго. В цьому відношенні не треба перейматися цим питанням. Але якщо говорити про розвиток енергетичної системи України, про модернізацію, про кроки вперед, то маємо дбати про питання, які стосуються все ж таки ринку енергії і впровадження ринкових механізмів. Коли це відбудеться, це безумовно питання, яке має вирішуватися виключно при стабілізації ситуації, в першу чергу військової стабілізації. Тому я б зараз його не піднімав, щоб нікого не лякати. Але безумовно, для того, щоб розвинути, суттєво розвинути енергетичну структуру, інфраструктуру України, маємо запроваджувати ринкові механізми. І, безумовно, ця реформа є ключовою.
Правильно я розумію, що про запровадження цих ринкових механізмів не може йтися, доки триває війна?
Війна безумовним є обмеженням для того, щоб запроваджувати такі речі. Ми не можемо запроваджувати ринок до моменту, коли ми не подбали про кожного громадянина, до моменту, коли ми не захистили ті верстви населення, які цього потребують. Тільки тоді маємо можливість включати ці механізми. Тому я б не сказав, що тільки війна є обмеженням, обмеженням є і інші речі.
Які?
Це захист. Це захист тих наших споживачів, які потребують підтримки.
Як ринкове регулювання взагалі може змінити нинішні ціни? Хочеться уявити масштаб.
Ви знаєте, на сьогоднішній день, якщо говорити про ринок енергії, про ринок цін, якщо ми подивимось на реальну картину, то фактично українці споживають газ за цінами, які регульовані, тому вони нижче, аніж ринкові. Що це означає? Це означає, що навіть ті Споживачі, які мають можливість і мали б сплачувати повну ціну, все ж таки продовжують сплачувати низьку ціну, регульовану ціну. Це не дає можливості розвиватися системі, це не дає можливості стимулювати енергоефективність і заощаджувати енергію, електроенергію та газ. Тому ми десь стоїмо на місці в цьому відношенні. Якщо ми говоримо про серйозну енергоефективність, а Україна не є дуже розвинутою країною в частині енергоефективності, для того треба стимулювати ці заходи, і тільки ринок може рухати цю галузь вперед. Вона стає цікавою для інвесторів, вона стає цікавою для бізнесу, і зростають інвестиції в програми енергоефективності, тому ми прагнемо досягти саме цього. Безумовно, ринок енергії не має призводити до того, що люди потрапляють в ситуації, коли фактично суттєво зростають платіжки. Але маємо стимулювати енергоефективність, заощадження. Якщо подивитися на певні ситуації, ми бачимо, що використання тепла і централізованого тепла в певних містах у нас не дуже ефективно. Бувають кейси протягом зими, коли температура в домівках досить висока, коли люди регулюють, мовно кажучи, вікнами температуру в домівках. Це неприпустимо. Також маємо стимулювати міста, заощаджувати газ, використовувати сучасні технології. На жаль, сьогодні це не відбувається масово. На жаль. Тому якщо хочемо рухатися вперед, хочемо бути енергоефективною країною і вивільнити певний об'єм газу, маємо запроваджувати ринок.
А ви під час розмови назвали цю зиму, яка буде історичною, з огляду на те, що Україна зможе обійтися без імпортного газу. Скажіть, будь ласка, чи є план Б?
Безумовно, нами розроблені різні сценарії реагування. Ми сьогодні є частиною єдиної європейської родини. Україна є частиною енергетичного комплексу, я б так навіть сказав. Тому нами передбачені певні сценарії реагування на такі ситуації. У нас є можливість додаткового імпорту, якщо це знадобиться. І я вважаю, що наше завдання піклуватись про збереження енергії і починати це робити саме зараз.
А чий газ імпортуватиме Україна в такому випадку?
Ми не передбачаємо імпорт, як я вже сказав. Більш того, нами створений певний резерв для того, щоб пройти цю зиму. Але якщо знадобиться це зробити, то мова буде йти про європейських трейдерів.
Чому Україна продовжує транспортувати російський газ до Європейського Союзу своєю територією в той час, як триває повномасштабна війна із Російською Федерацією?
Дуже дякую вам за це запитання. Це дуже важлива тема, яку ми маємо дуже чітко прокоментувати.
Україна продовжує транзит російського газу виключно з метою підтримки наших європейських колег, європейських партнерів, певні країни Євросоюзу, особливо ті так звані landlocked країни, які не мають виходу до морів. І на сьогоднішній день вони потребують цього об'єму. Євросоюз заявив про те, що повністю відмовиться від споживання саме російського газу до 2027 року. Ми прагнемо, щоб це відбулося якомога швидше і скоріше, і до цього моменту. І ми бачимо, що певні процеси вже відбулися. Скорочення йде з кожним наступним місяцем. Але маємо пришвидшувати цей процес і стимулювати це. Те, що стосується цього контракту, ми маємо також бути надійним партнером для наших європейських партнерів, для країн, які цього потребують. Але ця угода завершиться до кінця 2024 року, і ми не маємо намірів чи ініціативи її продовжувати.
Тобто справа виключно у солідарності з європейськими партнерами України, не в небажанні уникнути потенційних судових тяганин із «Газпромом».
Безумовно, виключно це. Інших причин не існує. Абсолютно не існує інших причин. Але ми не можемо позбавити сьогодні деякі країни Європейського Союзу, які, до речі, є нашими партнерами, від можливості отримувати блакитне паливо і готуватися до зими.
А як оціните зусилля країн ЄС у напрямку відмови від російського газу і чим Україна може тут допомогти?
Я вважаю, що і ми бачимо, що Європейський Союз робить великі кроки в напрямку скорочення споживання природнього газу взагалом, ну і, зокрема, російського газу. І це ми вже побачили саме в цьому році. Тому маємо вітати ці наміри і пришвидшувати їх.
Яким чином?
Політичним.
Тобто це мають бути політичні заяви на підтримку відмови від російського газу чи як саме?
Ці заяви вже відбулися. Європейський Союз чітко заявив, що до 27-го року споживання російського газу припиниться взагалі в Європі. Але я розумію, і ми розуміємо, що Європейський Союз має знайти інші джерела, щоб отримати цей газ. Нема проблем у світі з газом, є проблема з його доставкою, є проблема з доставкою в Європу, є потужності LNG-терміналів і інших можливостей для того, щоб його доставити до споживачів.
А які плани в довгостроковому періоді Україна має на цей рахунок? Чи буде розбудовувати свою інфраструктуру, щоб також транспортувати?
У нас є дуже амбітні плани. Як я вже сказав, Україна посідає третє місце в Європі за резервами газу, тому маємо рухатися вперед, маємо збільшувати власний видобуток, маємо скоротити власне споживання в якийсь момент, зробити його ефективним. Це надасть можливість Україні досягти ролі нетто-експортера. Я буду дуже радий, якщо ми цього досягнемо протягом наступних декількох років. Це змінить філософію постачання природнього газу на європейському континенті, і Україна буде відігравати важливу роль.
Чим обернулося би для України дострокове розірвання контракту із «Газпромом» про транзит російського газу українською територією?
Ми готові до цього в будь-який момент.
Скільки за час повномасштабного вторгнення Росія заплатила Україні за цей транзит, за користування українською трубою, по суті, тому що за контрактом, якщо я не помиляюсь, мало бути близько мільярда і 250 мільйонів доларів, незалежно від обсягів транспортування. Чи виконує Росія ці зобов'язання?
На жаль, це значно менша сума. Це пов'язано також з тим, що з двох точок входу на територію України одна з них знаходиться фактично в окупованій зоні, ми не маємо доступу до неї. «Газпром» не сплачує за своїм контрактом по цьому напряму, тому «Нафтогаз» недоотримує обсяги фінансування для того, щоб фактично забезпечувати і виконує свої зобов'язання незалежно від того, подаючи позови проти «Газпрома» для виконання своїх зобов'язань. Але при цьому ми резервуємо всі потужності і всі точки виходу з України для того, щоб бути готовим для виконання контрактних зобов'язань і підтримки наших європейських партнерів.
Але там принцип у контракті «качай або плати», тобто де-факто незалежно від обсягів Росія мала би сплачувати.
Абсолютно. Те, що стосується однієї з точок входу, так і відбувається, але по другій точці цього не відбувається взагалі. І це є нашою претензією до «Газпрому» в цей момент.
То ви плануєте судитися із «Газпромом»?
Ми вже це робимо.
І на якій стадії зараз перебуває цей процес?
На активній стадії це все відбувається, і це, безумовно, ми досягнемо успіху в цьому відношенні.
Коли в Москві коментували можливість такого розвитку подій, там погрожували «Нафтогазу» санкціями, тобто де-факто зупинкою транзиту.
Це вас лякає?
Ні.
Скажіть, будь ласка, ще такий нюанс. Яке взагалі майбутнє в цього транзиту після того, як контракт по його завершенню, а це кінець 2024 року, не буде продовжуватися, як ви зазначили?
Я ще раз хочу підкреслити, що ми не будемо ініціювати продовження цього транзиту. Контракт завершиться, транзит зупиниться.
Навіть якщо партнери проситимуть?
Партнери проситимуть кого? Партнери можуть просити нас, але ми не є стороною в цьому відношенні. Тому давайте не забігати вперед. Я особисто мав перемовини в Європейському Союзі, в Єврокомісії з відповідними керівниками стосовно цього, і ми не відчуваємо якихось сигналів до Нафтогазу чи до України стосовно продовження цього транзиту.
Ви згадали, що під час війни повномасштабної Росія, відповідно за цими контрактними зобов'язаннями, сплатила значно менше. Скільки саме?
Я не можу зараз сказати точну суму, але це значно менше, аніж вони мали сплатити. Це не більше 70%.
Нафтогаз подав до суду на Росію у Сполучених Штатах, відповідно вимагаючи повернути 5 мільярдів доларів за активи, втрачені у Криму. І, по суті, цю компенсацію раніше присудила Гаага, але Україна пішла до Сполучених Штатів, оскільки, за вашою логікою, там заморожені російські активи і, відповідно, можуть стягнути примусово їх на користь України. Що дає вам підстави сподіватися, що це трапиться, зважаючи на те, що таких прецедентів ми не бачили?
Я хотів би пояснити трошки. Насправді ми отримали рішення Гаазького трибуналу щодо стягнення суми в 5 мільярдів доларів з Російської Федерації, тобто метою і об'єктом є суверенні активи Російської Федерації, які знаходяться за кордоном. Це є фактично плата за втрачені прибутки і доходи з огляду на те, що Нафтогаз втратив контроль над активами в Криму, дуже важливими активами в Криму, це стосується і нафти та газу. Також ми розуміємо ситуацію з офшорним газовим видобуванням в Чорному морі. Тому ми претендуємо на стягнення цієї суми. Ми не очікуємо, що Російська Федерація добровільно її сплатить найближчим часом. Тому ми зараз продовжуємо і подаємо відповідні позови в інших юрисдикціях. Це не тільки Сполучені Штати Америки, це і інші країни, для того, щоб стягнути в результаті певну частину суверенних активів в компенсацію тих збитків і тієї суми 5 мільярдів доларів, про яку ви згадали. Ми це будемо продовжувати робити і не тільки в юрисдикції Сполучені Штати, там, де це можливо.
Чому вважаєте, що це вдасться в кінці кінців?
Тому що це право, це результат рішення Гаазького трибуналу, це правосуддя, яке має перевагу. І я впевнений, що ми досягнемо успіху в цьому відношенні.
Які тут підводні камені можуть виникнути на цьому шляху?
Тут багато підводних каменів і безумовний супротив нашого в цьому відношенні контрагента, якщо можна так сказати. І, на жаль, це займає більше часу, аніж всі ми хочемо. Вже пройшло більше ніж 8 років з того моменту, як ми почали цю роботу. Попереду ще дуже суттєвий період для того, щоб перетворити це рішення в реальні гроші. Але ми цього доб'ємося.
Ви згадали про час і скільки цей процес може тривати взагалі?
Я вважаю, що це вимірюється все ж таки періодом від 2 до 3 років.
У вересні Білий дім надіслав Україні листа із переліком реформ, які вона має здійснити для того, щоб отримувати відповідну подальшу допомогу. І в цьому переліку значиться, зокрема, також до Нафтогазу вимога доукомплектувати свою наглядову раду. Відповідно, коли цей процес завершиться і коли наглядова рада буде мати повноцінний склад?
В першу чергу я хотів би повідомити, що реформа корпоративного управління просувається дуже активно на сьогоднішній день в Україні. Нафтогаз є взірцем реалізації цієї реформи. На початку цього року був обраний склад наглядової ради, який складається з 4 незалежних директорів, дуже відомих міжнародних професіоналів в нафтогазовій індустрії. Я радий, що вони долучились до нашої команди. Також є 3 представника від держави, 2 з яких вже призначені, і ми очікуємо призначення третього. В цьому питанні немає будь-якої проблеми, це відбудеться найближчим часом.
Є уже конкретний кандидат?
Мені кандидати невідомі, я не є суб'єктом призначення чи подання в наглядову раду. Це все ж таки процес, який організований інакше.
Цей процес стартував до того, як отриманий був лист із Білого дому? Чи після?
Безумовно, безумовно. Я вважаю, що в цьому процесі є виключно технічні речі по пошуку, підбору кандидатів, тому ми цим займались до згаданого вами листа, дуже популярного. Це не пов'язано з якимись проблемами. Я впевнений, що це буде вирішено найближчим часом.
Найближчим часом це коли? Коли буде завершений процес?
Мені б хотілося, щоб це відбулося протягом 3 місяців.
Чи озвучували вам зі свого боку аналогічні очікування у Євросоюзі?
Які стосуються саме корпоративної реформи, ну, у нас є дуже висока оцінка результатів запровадження корпоративної реформи в групі «Нафтогаз» від наших європейських партнерів.
Управління, так.
Також є очікування стосовно прийняття відповідного закону Верховною Радою, який посилить роль наглядових рад в українських державних підприємствах. Але найбільш важливим я вважаю дискусію стосовно майбутніх реформ в енергетиці, в тому числі реформи ринку енергії. І, напевно, це буде і стане основним пріоритетом на майбутній період.
А які були ваші пріоритети і результати перемовин в кінці кінців після вашого візиту до Брюсселя?
Мій візит стосувався в першу чергу синхронізації з нашими європейськими колегами в частині підготовки до зими в нафтогазовій сфері. Ми також взаємодіємо в межах спільної платформи закупівель. Ми також зберігаємо європейський газ в наших газових сховищах, що є, на мій погляд, дуже важливим кроком і результатом саме цього року. Нам вдалося змотивувати і переконати європейські компанії зберігати частину їхнього газу саме в Україні, попри війну і попри військові ризики. Я вважаю, що це довіра до України і до Нафтогазу. Також ми обговорювали питання захисту і захисту енергетичних об'єктів, і інші питання підготовки і проходження цієї зими і взаємної кооперації.